Що тут оказалось е, трошки легше, ніж я думала. Я думала, що тут буде нереально на такій висоті ставити гіпсокартон. <laughs> А оказується, що там було нереально на такій висоті. Після цієї висоти, що ми тут зробили, після цього всього, тут кажеться, що легко, на самом деле то обосратися можна. Е, і то тут вже Вітя, ми з Вітєю вже нормально робимо, да, Вітя? <laughs> Я думала таку систему купити спеціально там по сто п'ятдесят євро, яка піднімає гіпсокартон, то з пластами. Ну, побачимо. Перший лист вроді, вроді підняли. Я трошки там подрізав, там от, бо стінка крива не сходилася. Там от бив, там от бив, зараз закручує. Ці болти закручує і все. І все. Попадає, не попадає. О, так, кулаками б'є його. О, все, бравісімо. Таке, перший. Просто потім кусочок до, до сюди, бо, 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 бо це криве трошки. Пилюки багато, бо замітала. А, таке, добренько.